Вітаю вас на четвертому уроці, тема якого види та дозування кави. Та як дізнатися, яка саме у вас має бути порція кави для готування еспресо, тобто скільки має бути грам в вашому рожку, тому що не у всіх кавових машинах, де є рожки, вказана вага на сітках. Але це відео допоможе вам чітко коригувати вагу та готувати таку, яка має бути закладена виробником кавової машини. Отже, я заздалегідь підготував 18 грам кави. Чому 18? Тому що я розумію, що в мене рожки глибокі і в них вміщається велика кількість меленої кави. Отже, я темперую. Хочу зазначити, що групу промивати не можна, та вона має бути сухою. Після того, як я вставив групу рожка і забрав, ви можете побачити, що немає ні відбитки сітки, ні відбитка болта. Тому це означає, потрібно додати ще 1 грам кави. Але я хочу вас зазначити, що змінювати пропорції додавання не можна. Обов'язково грам крок за кроком додається. Ну що ж, повторюємо процедуру і дивимося. Ми вже бачимо, є відбиток болта, але відбитка сітки так і немає. Тому ми продовжуємо додавати ще грам кави. І ми розуміємо, що в нас вже є 20 грам кави. Так, темперуємо, обов'язково все робимо однаково. Так, і вставляємо в групу. І дивимося на наш результат. Ми можемо побачити, що більш вираженіший у нас вже відбиток болта, але так і ми не бачимо відбитка сітки. Тому також ми продовжуємо і додаємо ще 1 грам кави. Продовжуємо, все робимо однаково, повторюсь, не промиваємо групу та вставляємо. Дивимось на результат. Ми можемо побачити, що в нас вже є відбиток і болта, і сітки. Це означає, що ми дійшли пікового значення, скільки ми можемо додати в наш рожок меленої кави. Ми знаємо, що це 21 грам. Але ми не зготуємо 21 грам, це забагато. Потрібно відняти 3 грама, така норма. І ми маємо 18 чистими. Отже, ми вже знаємо, що 18 грам кави – це вага, при якій ми готуємо подвійне еспресо. Хочу зазначити, не можна готувати на таких рожках меншу кількість кави.
або більшу, тому що у вас тоді буде погана екстракція еспресо. Якщо у вас 18 грам кави, то потрібно й готувати 18. Будете готувати 16, буде кава швидше виварюватись і нерівномірно, тому що заводом заздалегідь зазначено для кожної кавової машини і для кожного рожка своя порція. Отже, хочу вам показати, що це все, що я вам роблю на відео, реально працює. І ви переконаєтесь в цьому, що я цих самих 18 грам вже темперую в рожок, для того, щоб вам показати, як буде виварюватися кава в кавовій машині. Звичайно ж, при правильному налаштованому помелі. Вмикаємо та дивимося на результат. Щоб ви просто розуміли, що я реально вас хочу навчити якісно готувати каву, реально ця інформація працює і допоможе вам і полегшить вашу роботу. Тому, якщо у вас будуть ще якісь питання, питайте, є зворотній зв'язок в Telegram-боті. Ви можете бачити, як чудово виварюється рівномірна кава. Це означає тільки одне, що це чітко наша порція 18 грам для нашої кавової машини в нашому рожку. Я розумію, що інформація дуже корисна і цікава, але ПРАКТИКА потрібна обов'язково, та експериментуйте. І тоді у вас все вийде. Я вам дякую, що ви подивилися цей урок. Я радий, що вам ця інформація допоможе в майбутньому. І до побачення.